Доброго дня! Наступний день життя ледачих пенсіонерів розпочинається. Сьогодні у нас рибалка. Якщо хтось вважає, що дуже це просто, то ні. От бачите, тут кашка для нашої рибки, яка буде її їсти, да буде до нас прибігати, на крючок сідати. І тут все загружено вже до багажника. Утки, лодка, якорі, снасті і таке інше. Ну що, вдалого нам дня, далі буде. Минуло 5 хвилин, і ми вже на місці. <laughs> Шпаки полетіли. А це такий простір, така краса. Це Південний Буг, і тут ми будемо рибалити. Ну, оскільки ми пенсіонери ледачі, то лодку качати завдяки насосу ножному для нас зайве. У нас є отакий, як він називається, Серега?
Насос.
Насос, який качає лодку сам. 2 хвилини, все готово. Ледачі пенсіонери. Ось, все готово. А я справжня господиня. Щоб у нас було все чинно, чисто, благородно, для того, щоб ледачим пенсіонерам не треба було чистити і мити лодку після нашої рибалки, у мене тут от покладений такий целофан. Приїдемо, згорнемо, і буде все чисто. А, яка краса! Все, ми завантажили. О, кричить, будеш знімати? Буду. Завантажили нашу лодку. А я хочу показати, як відійшла вода від берега. Ну і що? Чому це відбувається? А тому, що ми маленька земля, а у нас є свій супутник місяць, і сьогодні його півнолуння, і тому він так підтягнув до себе воду з річки. Але нам це заважати не буде. Шукаємо місце, де будемо якорь кидати. У нас є своє одне, прикормлене вже. Яка ж краса. Сьогодні на рибалці тільки ковбаса? Карасів немає? Ай-яй-яй. Ну, ми також будемо пробувати що зловити. Гарного дня вам! Прибули на наше місце, правильно сказала?
Так.
Яке ми вже неодноразово підкармлювали. І будемо зараз намагатися зловити великого-великого карася чи тарань. А я вже до рибалки готова.